Ви коли-небудь відчували себе зовсім самотніми і не знали, до кого звернутися за допомогою? А що, якби поруч з вами завжди були невидимі помічники, готові підтримати в будь-який момент? Сьогодні я розповім, як знайти зв'язок з ангелами та наставниками, які можуть змінити ваше життя. Привіт, друзі! Я Ерія і ви на каналі ESOTERIA. У цьому відео я хочу поділитися з вами практиками, які допомагають зміцнити впевненість і внутрішню силу. Це практики спілкування з ангелами або духовними наставниками. Якщо у вас є сумніви щодо існування таких сил, спробуйте цей метод. Гірше точно не стане, а от зміни в вашому житті можуть бути дуже помітними. Ця практика особливо корисна в складних ситуаціях, коли нема до кого звернутися за допомогою, а моральна підтримка дуже необхідна. Ви можете почати взаємодіяти з ангелами як з друзями, поділитися своїми проблемами і попросити їх про допомогу, і, звичайно, дякувати за те, що вони присутні у вашому житті і підтримують вас. Важливо зазначити, що ангелів, вищих істот, можна назвати по-різному. Це сутності, духовні наставники, провідники або навіть предки. Це різноманітні можуть бути сильні духовні істоти, які бажають конкретно вам і всьому людству підвищити рівень вібрацій, покращити життя і дати можливість жити в гармонії з Всесвітом. Ми назвемо зараз їх всіх ангелами для простішого нашого розуміння в цьому відео. Іноді відгук від них може проявлятися через сльози полегшення або внутрішній трепіт, що є ознакою успішного контакту. Як саме спілкуватися з ангелами? Окрім простої розмови, можна використовувати інші методи, як медитація, візуалізація або ведення щоденника. Медитація дозволяє вам налаштуватися на глибший контакт. Візуалізація допомагає краще відчути їхню присутність. А щоденник може слугувати способом отримання і аналізу своїх відчуттів. Кожен з цих способів може посилити ваш зв'язок із духовними наставниками і зробити спілкування регулярним. Важливо навчитися розпізнавати, коли вам відповідають духовні помічники, а коли це просто ваші думки. Ангельські відповіді часто супроводжуються відчуттям внутрішнього спокою, натхнення або раптового рішення проблеми, яке приходить нізвідки. Друзі, напишіть, чи відчували ви щось подібне колись у житті. Також мені цікаво, як це можуть пояснити люди, що налаштовані скептично до цієї теми.
Повертаючись до ангелів, варто згадати, що духовні помічники ніколи не вселяють страх або тривогу. Їхні повідомлення завжди несуть позитивний і підтримуючий характер. Багато відомих особистостей відкрито говорять про свої духовні практики, включаючи спілкування з ангелами та духовними наставниками, що допомагають їм у творчості, роботі і повсякденному житті. Наприклад, Дензел Вашингтон часто розповідає про свою віру і те, як він щодня читає Біблію і звертається до своїх духовних наставників для отримання керівництва. Він вважає, що ці практики допомагають йому залишатися на правильному шляху в житті та кар'єрі. Інша знаменита актриса Анджеліна Джолі також ділиться своїм досвідом зйомок фільму «Нескорений» «Unbroken», який глибоко вплинув на її духовне розуміння. Вона зізналася, що під час зйомок вона відчула присутність чогось більшого за себе, чогось, що об'єднує, приносить красу і гармонію у життя. Опра Вінфрі та Доллі Партон відкрито говорять про свої духовні досвіди. Опра часто згадує про внутрішній голос, який направляє її в житті. А Доллі Партон вважає, що її пісні натхненні божественним втручанням. Спілкування з ангелами та духовними помічниками допомагає багатьом відомим людям знаходити внутрішню гармонію. Щоб вам також відкрити ці можливості, необхідно правильно підготуватися до спілкування з духовними істотами. І зараз ми розглянемо, які кроки слід зробити для успішного налагодження цього зв'язку. Перед спілкуванням з ангелами важливо створити відповідну атмосферу. Можна використовувати практики очищення енергії, такі як запалення свічок, використання благовоній або медитація. Наприклад, запаліть білу свічку, яка символізує божественну чистоту та захист, і сфокусуйтеся на своїх намірах. Бажано, щоб ця біла свічка була саме воскова, а не парафінова. Використання благовоній, таких як ладан або сандал, допоможе створити більш духовну атмосферу. Якщо вам подобаються ці запахи, то можете їх використовувати. А медитація дозволяє вам заспокоїти розум і налаштуватися на спілкування. Якщо ви також розумієтесь на цій темі, то напишіть, будь ласка, в коментарях, які ритуали використовуєте саме ви. І я впевнена, що моїм підписникам це буде також цікаво.
І якщо казати про християнських ангелів, то ангели та архангели мають різні ролі та імена. В Біблії вони описані не завжди такими, якими ми звикли їх уявляти. Але я вірю, що сила колективного підсвідомого дозволяє нам використовувати їх як зв'язок з Божественним через свою душу. Архангел Михаїл, ймовірно, найвідоміший із архангелів. І ви можете звертатися до Михаїла, коли вам знадобиться будь-який захист. Архангел Михайло часто зображується з золотим мечем і, практикуючи медитацію візуалізації перерізання шнура, ви можете, наприклад, уявляти, як Михаїл захищає вас та перерізає шнур негативної енергії своїм мечем. Спробуйте і напишіть в коментарях, як вам така візуалізація. Архангел Рафаїл допомагає у фізичному зціленні. Він поруч з вами, коли ви хворієте. А якщо ви цілитель чи працюєте у сфері охорони здоров'я, то можете бути впевнені, що він завжди поруч з вами. Можете звертатися до Рафаїла, щоб він допоміг вам позбутися страху та стресу, і він завжди вестиме вас до гармонії. Архангел Рафаїл часто асоціюється з зцілюючим смарагдово-зеленим світлом. Ви можете уявляти це світло навколо будь-якої проблеми зі здоров'ям і у вирішенні якої вам потрібна його допомога. Архангел Гавриїл або Габріель, ще його називають. Це посланець Бога та архангел спілкування. Люди часто звертаються до нього, коли пишуть та говорять. Він допомагає художникам, письменникам, вчителям ясно та значуще ділитися своїми посланнями. Якщо вам важко виговоритися чи висловити щось словами, попросіть Гавриїла вам знайти правильний спосіб це сказати. І ви отримаєте внутрішню силу на це. Кажуть, що якщо ви почнете помічати зображення лілій, це також хороший знак від Гавриїла. Також у кожного з нас є свій ангел-охоронець, у деяких і не один, який піклується про наше духовне зростання. Його місія – служити, спрямовувати та захищати нас, допомагаючи нам на нашому духовному шляху.
У той час, як архангели працюють з усіма, то наші ангели-охоронці працюють виключно з вами. Вони відчувають до вас безумовну любов і завжди поряд з вами. Хоча вони завжди доступні вам, вони не будуть втручатися у ваше життя без вашої вільної волі. Або якщо не станеться небезпечна для життя ситуація до того, як вам настане час покинути своє тіло. Ваш ангел-охоронець завжди на зв'язку. У будь-який момент, коли у вас виникнуть труднощі, ви можете звернутися за допомогою до свого ангела-охоронця. У важкі моменти життя, коли ми відчуваємо величезне горе чи розпач, ми можемо відчути, що з нами хтось присутній, навіть якщо це дуже тонке почуття. Це почуття – присутність чогось більшого і значущого. Але ваш ангел-охоронець призначений не тільки для найважчих часів життя. Ви можете звернутися до нього у будь-який час, коли вам знадобиться підтримка та захист. Ви можете покликати архангела або свого ангела-охоронця простим зверненням. Ваше щире бажання спілкуватися – це все, що потрібно. Наприклад, ви можете сказати: «Дякую вам, наставники вищої істини та співчуття, за те, що ви відкрили мені те, що мені потрібно знати». Знаючи, що ангели і архангели теж до вас можуть звертатися і давати знаки через світ, важливо розуміти, що для ефективного спілкування з ними потрібно мати розвинену інтуїцію. Існують різні практики для її посилення, які допоможуть вам краще сприймати повідомлення від духовних істот. Існують різні методи для посилення інтуїції, такі як, наприклад, робота з картами Таро, медитації, розвиток яснобачення, ясночуття, ясновидіння. І карти Таро – це один із найбільш ефективних інструментів, на мою думку, бо я займаюся Таро професійно вже більше 10 років і використовую цей інструмент для розвитку інтуїції. Також проводжу онлайн-сесії зі своїми підписниками, використовуючи карти Таро. Якщо вам цікаво дізнатися більше, приєднуйтесь до мого телеграм-каналу вже зараз. А далі в цьому відео я розкажу, як побудувати відносини зі своїм особистим ангелом-охоронцем, тому обов'язково додивіться до кінця. Чи знаєте ви ім'я свого ангела-охоронця? А як його дізнатися?
Влаштуйтеся зручніше в тихому місці, закрийте очі і почніть дихати довго і глибоко. І тихо надішліть своєму ангелу-охоронцю прохання, щоб він відкрив вам своє ім'я. Потім почніть будь-яку розслаблюючу медитацію, яку ви використовуєте або можете знайти медитації на моєму YouTube-каналі, щоб отримати спокій, зосередженість та зв'язок з Всесвітом. Ви можете сидіти в медитації стільки, скільки захочете, і ви можете почути ім'я свого ангела-охоронця як інтуїтивну думку чи навіть чутний звук. Якщо ви не отримали ім'я під час медитації, то ви можете повірити, що воно точно прийде. Не дивуйтесь, якщо через кілька годин ім'я з'явиться якимось неймовірним чином, наприклад, у пісні або номерному знаку. Ваш ангел-охоронець обов'язково назве своє ім'я, тому будьте уважні та довіртеся своїй інтуїції. І не ставте під сумнів отримане вами ім'я, навіть якщо воно вам здасться дивним. Ваш особистий ангел-охоронець терпляче чекав на ваше запрошення, тому можете очікувати на чудеса. Особисті ангели та наставники – це духовні істоти, які завжди поруч і готові допомогти вам у будь-якій ситуації. І щоб побудувати з ними дружбу, важливо регулярно звертатися до них, ділитися своїми думками та просити про допомогу. Ви можете зрозуміти їхні відповіді через інтуїтивні відчуття, сни або знаки, які з'являтимуться у вашому житті. Чим більше ви будете з ними спілкуватися, тим сильнішим стане ваш зв'язок і тим більше ви зможете покладатися на їхню підтримку. Не забувайте висловлювати вдячність своїм ангелам за допомогу, яку вони вже надали. Це може бути просте дякую в думках або ж якийсь символічний акт, наприклад, запалення свічки. Регулярне висловлення вдячності допоможе зміцнити ваш зв'язок з ангелами і зробить ваше спілкування з ними більш ефективним. До речі, мої відео про розкриття інтуїції і магію подяки ви можете подивитись тут. Отже, регулярне спілкування з ангелами і наставниками може суттєво покращити ваше життя. Починайте практикувати сьогодні і спостерігайте за змінами. Діліться своїми успіхами у коментарях, адже кожен, хто практикує спілкування з ангелами, отримує зворотній зв'язок, будь то емоційні зміни або реальні послання. І відправляйте це відео тим, кому це буде цікаво. Дякую за увагу! З любов'ю і світлом, Ерія.